Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, як допомогти тваринам пережити спеку, корисні поради. Піклуйтеся не тільки про своїх домашніх улюбленців, а й про безпритульних тваринок. Літня спека небезпечна для тварин, так само як і для людей. Тож не забувайте піклуватися про своїх домашніх улюбленців. В цьому відео я для вас зібрала поради щодо того, як допомогти тваринам пережити спеку. Залишайте доступ до свіжої та чистої води. Беріть із собою пляшку з водою для тварини на прогулянку. Піклуйтеся не тільки про своїх домашніх улюбленців, а й про безпритульних тваринок. Намочіть нашийник або ж змочіть водою подушечки лап і живіт. Ні в якому разі не залишайте тварину в закритому автомобілі. Температура всередині машини може швидко зрости до небезпечних рівнів. За можливості забезпечуйте прохолодне приміщення або тінь. Уникайте тривалих прогулянок або фізичних навантажень для тварин, особливо всередині дня, коли температура найвища. Нагадаю, що спільна подорож із домашнім улюбленцем може стати викликом і для людей, і для їхніх тварин. Щоби ваша тварина не хвилювалася в авто, її варто завчасно підготувати до першої поїздки. Це були корисні поради, як допомогти тваринам пережити спеку. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!